Отже, ще раз вітаємо усіх глядачів Прямого. Це сто дев'яносто восьмий так, день від повномасштабної агресії Росії проти України. Наш воєнний марафон триває. Це переможемо разом із Наталкою Фіцич та Сергієм Висоцьким. І наш гість у студії Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаю, Валерію.
Доброго дня.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Героям слава! Я хочу навести інформацію, про яку згадала під час передачі слова, ну, тому що ми багато говоримо про закордонну так, інформацію часто, але ось дивіться, Росія абсолютно цинічно вдарила по центру Харкова. Зараз, просто зараз горить дитячий садочок, є, є постраждалі, є поранені, і щонайменше троє із них діти. І це був садочок і центр дитячої творчості, зафіксовані влучання також ще в школу та об'єкт спортивної інфраструктури. Ось, ось така історія просто зараз відбувається у Харкові.
Ну, я можу додати до цієї інформації тільки те, що вдарила Росія ракетними системами залпового вогню, тобто це неконтрольований обстріл по площинах, це град, ураган, ну такі системи невисокоточної дії. І, звичайно, це може бути кваліфіковано як черговий теракт, тому що бити по цивільному населенню і по місту, де живуть сотні тисяч людей, з невибіркової зброї, це загально визнано і є загальновизнаним злочином проти людяності. Тому будемо сподіватися, що в майбутньому росіяни за це відпові... будуть відповідати.